Зе Ес У до кінця року завершать перехід на корпусну структуру.
Не надо их, Ольга, недооценивать.
Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський заявив, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в українській армії мають завершити основні етапи переходу на корпусну організаційну структуру. Як зазначається, цей крок є ключовою частиною затвердженого плану заходів із реалізації концепції реорганізації української армії в умовах повномасштабної агресії Росії. За словами головкома, на сьогодні вже триває формування корпусного комплекту військ, а бойові частини поступово перепідпорядковуються новим армійським корпусам. Він наголосив, що така система управління дозволить швидше ухвалювати рішення, ефективніше планувати операції та надавати бригадам більше автономії на полі бою. Нагадаємо, що військове командування розпочало реалізацію заходів із переходу на корпусну структуру управління військами ще у лютому. Загалом планують створити вісімнадцять корпусів, тринадцять у сухопутних військах, два у десантно-штурмових військах, один у морській піхоті і два у Національній гвардії. Більшість корпусів складатимуться з п'яти бригад, один із семи.
Ну, Олександр Сирський, він розказав актуальні речі. Він казав не лише про ситуацію на фронті, і, зокрема, зосередив увагу на Сумській області, яка є зараз дуже болючою темою, так, дуже багато питань стосовно ситуації в Сумській області і так далі. Він розказав і про Т Ц К, і по діпстрайки, тобто удари по глибину, стратегічну глибину території Російської Федерації. Дуже багато питань стосовно співвідношення сил по дронах. Він так само відповів на це питання, у кого їх більше, у кого їх менше. Він також казав про можливість наступу з Білорусі. Ну, безумовно, безумовно, те, що ми з вами і, і, і без того знаємо, що на сьогоднішній день наразі такої загрози нема, але допоки триває війна і допоки Білорусь в той чи інший спосіб підтримує Російську Федерацію, такої ймовірності не можна виключати, і про це Олександр Сирський наголосив. Так само була розмова про фортифікації. Він лише підтвердив ті думки, які висловлювалися раніше, що разом із зміною, значить, тактики і взагалі методів ведення бойових дій змінюються і вимоги до фортифікаційних споруд. Він про це казав. Він казав про е, так само дуже така тема е, популярна, це Т Ц К, реформа Т Ц К і, безумовно, реформа армії, перехід на корпусну структуру. Те, що він е, вперше зазначив наприкінці минулого року в листопаді, тепер воно реалізується, втілюється в життя, і в зв'язку з цим, в зв'язку з успішним втіленням, значить, корпусною структурою в військах, Олександр Сирський, вибачте, він пов'язує можливості щодо контрнаступальних дій та звільнення території з боку української армії.
Ну і ще головнокомандувач Збройних сил говорив про, говорив про те, що Україна наразі контролює дев'яносто кілометрів на Курськ, на Курщині, наші сили оборони та присутні ось на, на цьому периметрі. І якщо вже говорити, ну трошечки детальніше зупинитися та про дрони, що росіянці мають наразі перевагу в оптоволокні, ми маємо перевагу в еф пі ві дронах, правильно?
Так, ну, на превеликий жаль, росіяни вперше почали використовувати, масштабували випуск використання оптоволоконних дронів.
Mm.
Зараз ми перебуваємо в ролі наздоганяючих, хоча це був наш винахід, це ще двадцять другий рік був запропонований в Україні оптоволоконні дрони.
Угу.
Ну, на превеликий жаль, не був розповсюджений, росіяни скористалися цією можливістю, і зараз ми змушені наздоганяти там, де могли б теж, теж їх випереджати.
І про питання фортифікації, будьте ласкаві, теж розтлумачте нам. Олександр Сирський казав, що да, війна змінюється, та й вимоги змінюються, і так звані лисячі нори та зараз е, стають найбільш ефективними е, способами фортифікаційного е, захисту.
Ну, це маскування.
Угу.
Тобто зараз е, фортифікаційні споруди мають бути спрямовані в тому числі і на маскування, максимальне маскування е, тих підрозділів, які захищаються.
Угу.
Відходять в минуле величезні ці опорні пункти, які раніше могли зупинити просування великих сил ворога.
Угу.
Тепер головне так, щоб е, дрон не помітив розташування е, значить, сил. Тому маскування, так звані лисячі нори, приховані, приховані позиції, вони зараз виходять на перший план. І це вимоги, вимоги зміни театру бойових дій. Зараз дрони домінують. Вони виконують і функції розвідки, вони виконують і функції високоточних ударів, здійснюють їх. Олександр Сирський, зокрема, зазначав, що ці споруди мають бути такими, такі фортифікації мають бути такими, щоб дрон не злетів всередину. Ну, тобто, щоб він розірвався всередині, значить, цього пункту і в такий спосіб не вразив особовий склад.
Угу.
І ми це бачимо на прикладах тих самих, значить, сіток, якими укриваються логістичні шляхи. Треба за цілісністю цих сіток спостерігати. Оскільки якщо там є діри, якщо вони не доходять до землі повністю, то дрон елементарно під керуванням оператора підлітає, залітає у ці діри і вражає техніку, яка просувається по цих дорогах.
Денисе, а чи е, була порушена тема у тому числі і терористичних атак за допомогою безпілотних засобів враження типу «Шахед» на мирні е, міста, на цивільні об'єкти, е, на цивільні інфраструктурні об'єкти і знову ж таки виклики щодо протидії, ось зміни е, тактики і підходу та, а головне збільшення об'єму використаних росіянцями таких от засобів ураження по відношенню до мирного населення і цивільної інфраструктури?
Так, цю тему теж, наскільки я зрозумів, вона порушувалася. Олександр Сирський, зокрема, сказав, що в тому числі серед інших засобів захисту проти цих нальотів, цих терористичних атак, зараз е, залучається легкомоторна авіація.
Угу.
І на теренах України, і е, наші зарубіжні партнери, наші друзі так само постачають цю легкомоторну авіацію для того, щоб збивати шахеди. Ну, це е, гарна думка, насправді, літаки Як п'ятдесят два, вони використовувалися деколи, скажімо так, епізодично, значить, під час відбиття, під час збиття розвідувальних дронів російської армії. Це було минулого року, пам'ятаєте, там у них була та, така тактика, запускається розвідувальний дрон.
Ми навіть з вами, ви, ви навіть в ефірі і нам пояснювали про це, на прикладі, коли спираючись, це було там.
Так, так.
Угу.
Ну, я ще раз повторю, тобто запускається розвідувальний дрон, він на висоті десь три-п'ять тисяч метрів, не можна його збити кулеметним вогнем, не кожна гармата тоді, тоді, туди дістає зенітна, ракети теж вони дефіцитні, і ще спробує цей дрон побачити, вияви його.
Угу. Угу.
От, потім наводиться по цьому дрону «Іскандер», і потім цей ще дрон ще контролює ураження «Іскандером» тієї цілі, яка була обрана. То була обрана тактика знищення цих дронів за допомогою легкомоторної авіації. Зокрема, під Одесою це було і в Одесі. Тепер, очевидно, Олександр Сирський каже про те, що подібна практика вона буде масштабована, і все більше і більше літаків легкомоторної авіації будуть використовуватися не лише для того, щоб збивати розвідувальні дрони, а й збивати шахеди, які зараз, зараз теж підіймаються на висоту там понад три тисячі метрів.
Ну і е, завершимо нашу сьогоднішню з вами бесіду, е, пане Денисе. От питанням Т Ц К розкажіть, е, що саме довкола цього питання е, говорив е, журналістам Олександр Сирський. Е, це дуже цікаво.
Ну, зокрема, він сказав те, що тепер співробітники Т Ц К там будуть відбуватися ротація. Ті е, люди, які не воювали, вони були спрямовані на фронт, а з фронту люди будуть не спрямовані на роботу Т Ц К, значить, для того, щоб там е, здійснювати процедуру мобілізації. Ну, очевидно, таким, в такий спосіб підвищиться розуміння, так, що робота в Т Ц К – це не тилова робота, це теж робота, яка дуже важлива і яка передбачає е, дуже важливий процес, це мобілізацію. І вона повинна проводитися не так, як вона проводиться зараз, там, для того, щоб зменшити ці випадки бусифікації і так далі. Погане слово, але воно ходове, тому доводиться його використовувати.
Ну, да.
Порушення законів і так далі. Е, тобто, щоб е, просто е, реформувати, покращити процедуру мобілізації, яка теж є дуже болючою.